Захистити свою країну і здобути перемогу – завдання номер один для кожного свідомого українця. Впродовж кількох тижнів новобранці новоствореної штурмової бригади «Лють» проходили перший етап професійного навчання. Привітав бійців з випуском заступник начальника ГУНП в Тернопільській області Олег Ляхович.
Бажаю вам всім в першу чергу міцного здоров'я, живими, здоровими повернутися до своїх сімей, виконувати чітко команди ваших керівників, досвідчених офіцерів, які будуть вами керувати.
Люди різних професій, різного віку та захоплень об'єдналися заради спільної мети, заради перемоги.
Тут ми пройшли дуже, дуже класну, потужну підготовку. Чесно кажучи, я не був впевнений, що це можливо настільки швидко зробити, але сьогоднішні результати показують, що можливо, що абсолютно цивільні люди можуть показати якісні результати за дуже короткий період часу навчання.
Основи вогневої та тактичної підготовки, а також тактичну медицину освоїли бійці максимально стислі терміни. З хлопцями займалися досвідчені тренери, які доклали максимум зусиль, аби майбутні захисники отримали якісні уміння та навички. Усі заняття відбувалися в умовах, наближених до реальних бойових дій.
Я вивчав тактичну медицину, це почалося ще з армії з 2016 року, і це все розвиваю до цього часу, тому що розумію, що це дуже потрібні речі, це речі, які рятують життя. Не кожна куля забирає життя, ненадана допомога вчасно і якісно забирає, ну, напевно, не менше життів.
На Тернопільщині це вже другий випуск бійців, які пройшли професійну підготовку. За кілька днів хлопці відправляться до інших спеціалізованих навчальних центрів для проходження бойового злагодження. Під час другого етапу вони повинні зрозуміти, що таке робота у групах і як працювати в екстремальних ситуаціях.